Вітаю всіх українців та милих україночок, а також гостей мого каналу з інших країн світу. Кішка Као Мані походить з Таїланду. Назва породи в перекладі на українську означає «біла перлина» або «білий дорогоцінний камінь». Це стародавня порода. Згадки в літературі про неї датуються чотирнадцятим століттям. У давнину в королівстві Сіам, це сучасний Таїланд, цю породу вважали привілейованою, і заводити цих кішок могли виключно представники королівської сім'ї. Тільки в теперішньому часі з'явилась можливість вільно купувати та продавати кошенят цих кішок. Хоча ще якихось сто років тому це було неможливо, а триста років тому за таке могли публічно стратити. У давнину заводчики Као Мані займались цілеспрямованим розведенням та вдосконаленням породи, зберігаючи всі її характерні риси. Сучасні заводчики лише дотримуються успадкованих принципів, які були розроблені багато років тому. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року порода поширювалась тільки на території Таїланду. Після дев'яносто дев'ятого року цих кішок почали розводити у С Ш А. Потім вони з'явились у Європі. Ну і як бачите, в Україні вони теж з'явились. Као Мані чудово підходить для утримання в квартирі. Вона добра і ласкава з господарями, потребує уваги, тому надовго залишати їх на самоті не рекомендується. Це доброзичливі й лагідні створіння природи, в міру грайливі, проте можуть проявляти характер, якщо їм щось не подобається. Вони добре сприймають дітей та інших домашніх тварин, якщо ті не проявляють агресії чи іншого негативу. Це розумна порода, проте навчати її різним командам, скоріш за все, не вдасться. Као Мані має середню статуру. Діапазон ваги від двох з половиною до п'яти кілограм. Це короткошерста кішка білого кольору з дуже ніжною і приємною на дотик шерстю. Єдиний виняток із чисто білого Као Мані полягає в тому, що вони іноді мають темно-сірий наліт на голові між вухами. Колір очей може бути світло-голубий, жовтий, зелений або світло-янтарний, тобто світло-бурштиновий. Можливі інтерпретації. Голова у них трішки менша, ніж у наших звичайних кішок, зі збільшеними вухами, і має оригінальну серцевидну форму.
Доглядати їх нескладно. Так як це короткошерста кішка, вичісувати їх потрібно раз на тиждень. Чистити зуби щонайменше три рази на тиждень. Також за потребою очищати очі та вуха від забруднень. Купати раз на два місяці. Часто купати не варто. Годувати потрібно достатньо якісною їжею. Пити коров'яче молоко не рекомендовано, бо можуть бути проноси. Не перегодовувати. А краще встановити графік і годувати їх за цим графіком. Не забувайте, що Као Мані родом з Таїланду, а там нема зими. Тому в холодний період вони повинні бути в теплій хаті чи квартирі. Ось така вона, ця приємна красуня Као Мані. Заходьте на мій канал та дивіться інші цікаві відео на різні теми, такі як фобії, фольклор, подорожі, їжа, комахи, породисті собаки, опитування людей тощо. Хто дивився, я бажаю удачі!